Ну, щодо 22-го року, то парадокс в тому, що ми живемо самі в міфі, котрий ми нібито створювали там для західного суспільства. І, до речі, спочатку нам це все вдалося. Тому що ми досі, наприклад, живемо в уявленні того, що це, от я в мене на каналі там з Іваном Киричевським ми ведемо цей цикл, де ми розбираємо різні там військові такі міфи взагалі про різні держави, суспільства і також про Україну. То ми там проговорювали якраз таки те, що на початку повномасштабного вторгнення колосальну роль відіграло те, що у нас був певний рівень все ж таки дійсно організації. Не було ось того, як там уявляють, що суто там по лісах люди з рушницями там і перемогли всі ці колони. Справа в тому, що у нас був там на 2-3 місяці приблизно також запас боєприпасів, снарядів буквально. І ось лише через 2-3 місяці Росія почала переважати. Але ми й досі знаходимося в цьому міфі. На Заході він був корисний. Так, дійсно, все це викликало ейфорію, там діти в світі гралися, бажали бути українцями, але справа в тому, що все це має формуватися в певну таку, да, сюжетну історію, певний ось цей міф, наратив. І, на жаль, наш сюжет, він просто вже, ну, він всім приївся, всім став нецікавий. Тому що не може бути ось це перманентне, постійна ось ця жертва, жертвенність. Це рівносильно, як ми в школі починаємо вивчати там українську літературу. Ну і так, там по телебаченню нам можуть розповідати, там демонструвати дітей, котрі стоять щось там, школярі розповідають, ой, як це прекрасно, захоплююче, але кожен, хто навчався в школі, чудово згадає про те, що ну, місяць-два всіх цих літературних творів про постійні страждання, і взагалі все це тотально відвертає від всієї нашої літератури. На сьогодні Україна взагалі випала повністю із світового інформаційного простору. Ми вже просто всім не цікаві. І якщо говорити відверто, то ну, наразі ми перетворюємося на фактично на таку невдаху.